Наші перегляди. Будемо сьогодні. Ой, вітаю вас з таким прекрасним наступаючим новим роком. Погнали. Так, і продовжуємо ми ефірчик. Я дуже в холодній кімнаті, у мене тут не отоплювальне середовище. Я вас хочу привітати з наступаючим новим роком, з новорічними святами, і в честь цього завтра вийде відеоролик о 17:00. Я вам желаю подивитися, дуже цікаве вийшло. Я вас прошу, якщо ви заходите на ефірчик або після ефірчика дивитесь запис, то не виходьте з ефіру, дивіться далі. І тут буде вам дуже багато нових привітань. І перше нове привітання. Я вас хочу побажати вам здоров'я, миру, багатства і всього найкращого. На даний момент я зараз проводжу ефірчик, і ми будемо далі заробляти лавешки. Зараз наша цель за ефірчик вбити сьогодні 4 ведмедика. І ми, як завжди, це продовжуємо. Ви ж на каналі TK Games. Якщо хочете, щоб я знову його перейменував, давайте пишіть ваші догадки, як я можу перейменувати його, ваші думки, як ви хотіли би бачити мій канал і так далі. Я вам напоминаю, що я виставлю в сообщество після цього ефіру ссылочку на той канал, який я розіграю між вами. Він абсолютно пустий, там два відео тільки залитих, по 3 перегляди.
За допомогою цього, якщо ви наберете під цим відео лайк і будете писати чарівні коментарі, то ви даже зможете просто получити безкоштовно канал, якщо ви будете вже ж підписані на канал. У мене є така програма, те що я провіряю, чи ви підписані на канал, чи не підписані. Хто не підписаний на канал, все, канал, ви не получите змоги ви получити той канал. Я реально його віддаю. Вийдемо зараз з Play Market і продовжимо ефір. Погнали далі. І, блін, матч вийшов повністю. Може, і не вийшло, зараз перевіримо. Блін, вийшло через ці реклами до мене. Ну нічого. Ви пишіть в чаті в коментарях будь-що, і ви зможете. Давайте підписуйтесь на канал. Я маю тільки що був перезапуск ефіру. І ми продовжимо наш ефірчик. Ну, нам вже показує, що ми 8, значить, застрелили. Ну, їх не забрали. В чому прикол, не понімаю. Нам мають завдання просто підстрелить 8 ведмедів. Ну, ми погнали, да? І ще ми сьогодні виповнимо ще одне завдання: охота на цього, як його. Ну, коротше, будемо охотитися на слона. Нам треба добути 5 слонів. Це можна сказати, що два рази їздити на цій чудотворній машині. Цю ігру, якщо у вас Android, можна просто скачати у Play Market. Пишете просто "Охота 4 на 4", і ви вже будете. І таким чином ви її скачаєте, і за допомогою цього слова "Охота 4 на 4" ви зможете бути учасником розіграші каналу. І якщо ви ще будете дивитися відео далі, підключить мені монетизацію, то в мене буде да грошові винагороди на Новий рік.
Я вам ще хочу прорекламувати канал Тоші Картошкіна. Тоша Картошкін заказав у мене рекламу, щоб я його канал пропіарив. І в нього 200 тисяч, у мене 10 тисяч підписників. І він заказав у мене рекламу. Так що давайте, підпишіться, будь ласка, на його канал. За кожен підписку, яка приходить від мене, він мені доплачує. А за допомогою цього у мене буде більше мотивації вам робити реклами, що ви переходили на його канал. Погнали ми на поиски наших нових ведмедиків. Чогось у нас під час ефіру всі стало таке, що зрителів немає. А, зрителі появилися далі, давайте так. Блін. Я вам хочу напомнити, не виходьте, будь ласка, з цього ефіру і не відписуйтесь від цього канала. Тут дуже багато цікавих тематик. <clears throat> Я вас хочу привітати, ми заробили 15 тисяч. Ви так теж можете за допомогою півчаса гри заробити десь 15 тисяч. Зараз ми відвозимо наш товар і ми будемо переміщатися на нашу другу зону, там, де ми заробимо вроді би як тисяч. Погнали! І не переживайте. Щас. Щас, щас, щас. О, все, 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 все. Давайте далі. Зараз відвозимо товар. А напишіть, будь ласка, де, в якій країні, в якому місті ви проживаєте. І напишіть в чаті, в коментарях слово «Охота 4на4», якщо ви хочете бути учасником розіграшу каналу з 1610 підписників на каналі. Я його розіграю між моїм підписником, вам, мабуть, всього-навсього підписникам на мій канал. Написати в чат в коментарях «Охота 4на4». І ви можете стати везунчиком виграшу каналу. Потім я вам пишу під вашим коментарем, чатом відповідь і скидаю ссылочку на мою соцмережу. І ви будете станете тим везунчиком, який виграє цей чудотворний канал. Якщо ви замітили, я розмовляю на моєму каналі україномовною українською мовою. Якщо вам подобається українська мова, поставте під цим ефіром лайк. Я вам хочу сказати, що я дуже стараюся над відео, і завтра, 31 грудня, вийде відеоролик о 17:00 по українському часу. Новий відеоролик про охоту 4на4. І погнали. Отвезли ми наш товар. І я вам хочу напоминати, що ми зараз будемо виконувати завдання про напад на... Що, де воно? Слонів, 5 рогів слона на видобуть. Погнали. Я вас хочу попросити, поставили під цим ефіром лайк, ми виберемо саванну, бо де ми знайдемо нашого слона, якщо не на карті саванна. І якщо ви хочете бути розіграти канал, напишіть в коментарях в чаті Охота 4х4. Я вам віддаю канал 1610 підписниками. Чим вас більше буде, тим вам цікавіше буде на розіграші. Зараз нам на 5 слонів видобуть. Погнали! Я проводжу ефір через мій мобільний інтернет, через те, що мій Wi-Fi поганий, він погано працює. І за допомогою цього я проводжу ефір так. Погнали! Можете поширити пряму цю трансляцію, щоб ваші друзі зайшли на цей канал. Ми зараз об'їжджаємо, їдемо по кругу. Якщо ви замітите те, що синім дещо світиться, пишіть у чатику. Синій то у нас буде наші слоники, яких нам потрібно забити. Я дуже-дуже стараюся над цією тематикою, над цими прямими ефірами. Будь ласка, я вас хочу попросити, не відписуйтесь від цього каналу. А якщо ви відпишетесь, це буде означати, що ви не любите українську мову. Перший слоник у нас є, як ви бачите, він світиться, як я вам казав, синім кольором. Якщо чорним кольором, він вже ми його підбили. Зараз ми його підбираємо, і в нас вже буде один ріг слона. Тільки цікаво дуже, чому тільки один ріг, якщо у слона два рога. Оце я не знаю.
У нас ми вже бачимо ще одного слона. І погнали. Ось наш слоник. І я вам скажу, що від того, що тиждень відосів виходить ніяких не буде. 2 числа теж ще вийде один відеоролик. А в 31 і 2 числа. Тоді 9 вийде точно. Може, й на 7 щось підзнімемо. Може таке бути, що сьогодні ми підзнімемо на 7 число відеоролик. Ефір наш йде 8 хвилин, перед тим у нас нічого там не повністю 10. Бо у нас вибило було його. Я вам хочу порадити, те, що їдьте між цими деревами обережно. Що не, мені, мабуть, досі не приходять ваші коментарі або в прямому ефірі в чатику. Пишіть "Охота 4 на 4", ви будете в розіграші канала. Це не шутка. Тут дуже реально. У мене вже одна людина виграла мій канал один на мій день народження. Погнали. Я вас хочу попросити те, що ви дивились мій відеоефір до кінця. Тут буде дуже багато чого цікавого. Блін, опять через цю рекламу вийшов. Ну нічого. Я думаю, нам засчитається те, що ми вбили чотирьох слонів. Чи не буде засчитано? Зараз якраз і узнаємо, чи буде засчитано, чи не буде засчитано. Просто лише раз класно по екрану. А, тільки три засчиталось. Ну нічого. Зараз ми поїдемо короткими дорогами, щоб швидше доїхати до нашого слона. І погнали. А тепер ми прямуємо не об кругу, а навпростець. Як мінімум ми завалимо пару слоників точно. І погнали. Зараз ми побачимо ще молоде слоника буквально через пару хвилинок. Я вас хочу просити, не відписуйтесь від цього чудотворного канала. Бо ви ж на каналі Просто Дімас. І можна тільки писати коментарі, чати.
І самопіар теж розрішається. Тільки не скидав ссылочки, бо у нас ссылочки на такі відеоролики у мене заборонені. Просто пишете "взаємна підписка", наприклад. І ви підпишетесь, і він на вас підпишеться, і ви на нього. Тільки не відписуватися один від одного. Я вас хочу побажати вам здоров'я, наснаги у цьому новому році. Погнали ми на перестрілку. Забираємо ми наших мішок. Як так мішок? Мішок. Почти мішка. Тільки трошки більше, як два мішка. Зараз буде у нас реклама, коли ми завжди забираємо. А от інтернету відключитися не можу, через те, що я проводжу зараз ефірчик. Як ви бачите, через мобільні дані. Подожди, щас. Я зрозумів. Погнали далі. Ой, є 12 тисяч ми заробимо. І, як ви знаєте, я дуже стараюся знімати для вас кльовий контент. Забрав ми ще 12 тисяч, ще одного слоника заберемо, він десь тут бігав. Погнали. У нас ще один слоник. Забили ми нашого слоника і продовжуємо ефірчик. Давайте ще пару хвилинок. Ну, а ще якісь завдання виповнимо. Давайте зараз. І після ефіру я вам побажаю передивитися мої всі відеоролики, ті, що в мене були раніше. А особливо прямі ефіри. Прямі ефіри ще цікавіші, тому що я розмовляю з вами в реальному часі. 9 числа повинен бути теж прямий ефірчик. Погнали далі. Нас зустрічає зеброкон. Ми його красиво об'їжджаємо. Бачите, як я боком красиво заїжджаємо.
10 числа в мене ефіра не буде, через те, що мені дали повістку на воєнкомат проходить медосмотр на приписку. А 9, я думаю, буде ефірчик. Тим більше, в мене ще брат іде в школу, якраз ніхто нам не буде мішати проводити з вами ефірчик. Ніхто мені не буде мішати з вами розмовляти українською мовою. А на даний момент ми зараз виходимо і будемо виконувати ще одне завдання. Ну-ка, тут на жирафа є. О, давайте на жирафа поохотимося, давайте. Давайте. Я знаю, де що ви кажете, давай. Погнали. Давай, називається, проводь ефіри. Давай розкручуй канали. З вами повністю згідний я. І погнали ми далі. Мені тут дуже холодно, бо я в самій дальній кімнаті неотопляємій. Но вона отопляється тільки другим пічним опаленням. А так, погнали. По кругу нам надо вбити 5 жирафів. Думаю, якщо ви дивитеся ефір, вам він цікавий. А після ефіру можна подивитися мої відеоролики і скачати цю ігру собі на телефон. Я вам бажаю, щоб ви скачали ігру з Play Market, а не з Google Chrome, через те, що у Google Chrome там такі проблеми, що виходить так, що... Блін. Ці зрителі розбіглись. Ну, якщо я зараз вбиваю двох і ніхто не заходить, ми будемо прекращати наш ефірчик. Такі проблеми трошки у нас зі зв'язком, мабуть. Бо це мій брат було. Ну, погнали. Так, ніхто не заходить, будемо, мабуть, призупиняти ефір. Всім пока. Ви були на каналі Просто Дімас.